Парламентарі та керівники держав Східної Європи, які зібрались на форумі, поділились досвідом побудови демократії та оцінили стан демократії у своїх країнах. Учасників з американського боку привітали серед інших спікер Палати представників Ненсі Пелосі та екс-кандидат у президенти США сенатор Джон Маккейн.
Can count on the U S Congress, the voice of the American people,
Останній, зокрема, запевнив, що, незважаючи на позицію адміністрації президента США, демократичні сили країн Східної Європи завжди можуть розраховувати на підтримку американських законодавців.
of the American people, to speak out even more forcefully for you as a conscience of our democratic communities.
Сенатор Маккейн вважає, що офіційні особи адміністрації Обами мали б вести більш активну політику щодо Східної Європи. За його словами, суспільство цього регіону, особливо у країнах колишнього Радянського Союзу, продовжує жити у несвободі.
America will never abandon our democratic allies. Thank you so much, Senator.
В інтерв'ю «Голосу Америки» він висловив стурбованість ситуацією в Україні.
Well, I, I worry uh, about um, certain aspects of the new government.
Я стурбований певними аспектами діяльності нового українського уряду.
I understand that they were freely elected, but
Я розумію, що вони були обрані, але я стурбований продовженням близьких стосунків з Росією.
I uh, worry about their continued closer relationship with Russia.
Мене хвилює ситуація з корупцією в уряді, але я також сподіваюся, що з часом Україна і далі ставатиме більш демократичною.
I continue to worry about under any government uh, corruption that exists in, within the government.
Цю стурбованість поділяє учасник та ініціатор створення форуму демократичних держав з українського боку, колишній міністр закордонних справ України Борис Тарасюк.
Ситуація з правами людини і демократією загалом в Україні погіршується. І чому цього не помічають в Брюсселі, я не знаю, як в Вашингтоні, мене це дивує. Тому що в Україні фактично справа йде до створення і утворення авторитарного режиму.
За словами Тарасюка, керівництво США та Євросоюзу повинно більш публічно говорити про порушення демократичних свобод, які відбуваються в Україні сьогодні, а не замовчувати їх, обмежуючись дипломатичними фразами. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».